Друзі, мої вітання. Важкий тиждень виявляється для нас з вами. Ворог ближче до свого параду Побєдобєсія все частіше атакують цивільні міста. Власне, що варто очікувати на дев'яте травня, які методи ворог застосовує нині, все це не тільки будемо обговорювати з нашим гостем. Це військовий та громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України чотирнадцятого-п'ятнадцятого років та директор Агентства реформування сектору безпеки, експерт з національної безпеки Віктор Ягун. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Навзаєм. Російські пропагандисти заявляють про наказ начебто Путіна щодо удару «Орєшніком» по Києву за відповідь на потенційні атаки Збройних сил України у Москві на дев'яте травня. Російські пропагандисти стверджують, що за даними їхніх джерел Збройні сили України в Москві начебто готують якісь провокації. Ну а відповідь буде це удар «Орєшніка» по Києву, начебто Путін певні там якісь накази буде надавати. Наскільки серйозно варто сприймати ці повідомлення, які ширять росіянці в своїх телеграм-каналах, мається на увазі пропагандистських телеграм-каналах, бо офіційних підтверджень Кремль ніяких не надавав?
Слухайте, ну, <clears throat> нам треба розуміти, що будь-які загрози з Російської Федерації треба сприймати серйозно. У нас війна. І навіть божевільні якісь там заяви все одно треба сприймати е, адекватно, відповідно до того, що ми бачили в останні три роки. Що стосується Орешника, я пояснював нещодавно в одному з виданнів. Е, ситуація дуже проста. Що таке Орешник? Орешник – це е, ну, модернізована така е, ракета, яка е, використовує е, баліст, ну, це балістична ракета, яка летить е, з гіперзвуком е, через, в тому числі застосуванням е, частково космічного простору, умовно кажучи.
Мгм.
Тобто вона дуже швидко пролітає, засікти її е, можливо, а збити надзвичайно важко. Чому надзвичайно важко? Тому що фактично Орешник – це як шість іскандерів одночасно. Так? От уявіть собі, що шість іскандерів десь плюс-мінус в одне місце можуть вдарити. Тобто на підльоті до місця удару вона розділяється на шість зарядів і, відповідно, починає вибухати. Вона досить неточна, тому що вона, враховуючи, що це ракета, яка зроблена для, не знаю, там тактичної ядерної зброї, для просто ядерних зарядів, вони не потребують якоїсь там точності плюс-мінус одного метра, та, грубо кажучи. Там кілометри туди, кілометри туди, знаєте, воно все одно накрило всю територію ядерним зарядом. Але вони використовують звичайні болванки без якихось зарядів, тобто без ядерних. І це просто дає ефект такий, знаєте, ну, кінетичний. Ми, ми бачили, як падають уламки ракет, які вже збиті. Вони все одно наносять небезпечні, небезпечні пошкодження. А тепер про То можуть вони чи не можуть, і скільки в них їх є. Вони, це, це, це не моя інформація, це інформація західних розвідок. У них на початок отих всіх істерики з Орешником було п'ять штук. Одну вони запустили по Дніпру, одну вони е, нібито запускали, але вона не, не, не долетіла до, до, до України, а десь підірвалася в повітрі над ними.
Угу.
Бо я ще, ще раз наголошую, це експериментальна зброя, яка не стоїть на озброєнні в Російській Федерації. І е, у них ще було три ракети на стадії, на, на завершальній стадії зборки. Е, там не вистачало їм деталей, бо це ж значна кількість деталей була західного виробництва. Можливо, вони там доробили ті три штуки. Але проблема в них в чому? Е, враховуючи, що це ракета, е, яка потенційно може нести ядерну зброю, і вона е, не, не стоїть у них на озброєнні, е, вони, використовуючи її, мусять попередити е, ті країни, які слідкують за вилітом е, ракет з їхньої території, на предмет того, щоб не отримати удар у відповідь. Тобто вони, грубо кажучи, мають позвонити Сполучені Штати і сказати, що вибачте, за півгодини буде виліт експериментальної ракети, це не по вас, ми тут, тут по, по, по полігону будемо бити. Вони, до речі, так і зробили, коли стріляли по Дніпру, вони позвонили, ну, вони попередили Сполучені Штати, не знаю, чи попереджали там Францію, там Британію, думаю, що ні. Я не знаю, який там протокол дій, але в Сполучені Штати знали про цей удар. Причому знали, напевно, ще заздалегідь, тому що розвідка їм повідомила, там вже були ті погрози, там небезпека, і так далі, і так далі. Тобто, якщо вони зараз захочуть по нас вдарити, ми все одно будемо знати заздалегідь. Ну, Сполучені Штати не будуть тримати цю інформацію в собі, а вони однозначно попередять своє посольство, там почнеться якісь там рухи, там, не знаю, посольство почне ховатися десь під земелля і так далі, і так далі. Тобто ми, грубо кажучи, ми побачимо ті всі небезпечні рухи. Але, використавши «Орєшнік», вони остаточно перекриють собі можливість спілкуватися з Сполученими Штатами на предмет, не знаю, якогось там перемир'я, так? Тому що це, це фактично, ну, плювок в їхнє обличчя на рахунок того, що ми тут домовляємося про якісь там на тридцять днів перемир'я, а ви тут фактично ядерною зброєю б'єте по потенційному, потенційним
Угу. Угу.
країні, яка з вами хоче там про щось домовлятися. Ну і так далі, і так далі. Тобто це, я думаю, що адміністрація президента Сполучених Штатів сприйме це досить негативно і е, перспектива подальших контактів і перемовин з Росією на предмет можливого припинення війни буде остаточно похована. От і все.
Угу. Ну, тобто, я так розумію, зараз більше скидається е, таке враження, що це інформаційний якийсь такий тиск психологічний на нас, коли росіянці поширюють таку інформацію, що хочуть орешником вдарити по Києву.
Слухайте, от реально воно ніяк не впливає на психологічний стан переважної більшості населення України. Україна просто проігнорувала взагалі, ну, частково там, е, частково, можливо, там хтось, хто в інформаційному просторі, він це за це зафіксував, але сказати, що всі говорять там по трамваях, тролейбусах, що от завтра ударять Орешник, ну це того всього точно немає. Ну, ми, ми вже настільки перейшли там певні е, межі відчуттів, що нам байдуже, що, що вони там говорять, і ми просто ігноруємо. Я думаю, що це більше скеровано на внутрішнього е, споживача, тому що треба якось реагувати на те, що відбувається на під Підмосков'ї, навколо Москви, там е, ті прильоти дронів, зриви, е, зриви е, літаків, е, рейсів і так далі, і так далі, розумієте?
Угу. Рейсів.
Ну і от тут Путін виходить і каже, ми тут зараз, от ми все поставимо на місце, не переживайте, все буде гаразд. От і все. Я думаю, що це, ще раз говорю, що це, скоріше всього, скеровано на внутрішнього споживача.
Угу. Гаразд, пане Вікторе, але все-таки от щодо, можливо, да, дійсно, у нас більша частина суспільства вже адаптувалася до таких всіх погроз, які лунають з боку ворога, але тим не менш, щодо дев'ятого травня, ну, я на прикладі там Великдня говорю, е, на цей день знаю, що з Києва доволі багато людей е, виїжджали, не тільки там в рамках того, щоб відвідати на свято своїх близьких, але й в рамках певних безпекових аспектів. Щодо дев'ятого травня, президент говорить, що Росія може здійснити провокації на дев'яте травня, вони хочуть якесь перемир'я, але ми бачимо, що найбільше штурмів за останні місяці зараз ми фіксуємо. Чого варто чекати від ворога на дев'яте травня? Як можна убезпечитись?
Ну, нічого, що вказувало на Росію, вони робити не будуть. Не буде вильоту літаків, масованих ракетних обстрілів. Ну, тому що це, в першу чергу, невигідно їм, не нам. Ми до всього готові. Вони ж оголосили примир'я, і що піднімуть літаки, які зафіксовані, ну, будуть зафіксовані всіма. І <laughs> як вони будуть себе, ну, асоціювати потім перед міжнародним спільнотою? Ми оголосили перемир'я, але це не наші літаки, це літаки, не знаю, чи космічні, чи, ну, чиї це літаки там злетіли і летять в сторону України. Чиї це ракети? Ракети дуже чітко відслідковуються навіть не нам, а спеціальними комп'ютерними програмами. Тобто нічого такого, що вказувало на них, вони робити не будуть. А е, Речі, які, можливо, будуть провокаційні, їм потрібна картинка, їм потрібно для пропагандистів показати, що Україна це, не знаю, там, нацисти, які навмисно не хочуть святкувати дев'яте травня і знущаються над ним. Тому вони будуть шукати, там, не знаю, якісь там бабцю, діда якогось, які там кладуть квіточки, а якісь молодики над ними знущаються, і це все знімається на відеокамеру, і потім викладається в TikTok і показується. Бачите, як фашисти знущаються над потомками переможців в Великій Отечественній війні. Ну, от десь приблизно такі от провокації, вони, вони це робили завжди в Україні. Знаєте, раніше у них було більше можливостей, вони там вводили цілі, цілі натовпи, там, грубо кажучи, безсмертних полків, в тому числі і в Києві. Зараз таких можливостей немає, але, не знаю, знайти якусь божевільну, яка одягне там е, георгіївські стрічки і спробувати, щоб вона там десь прорвалася через якісь кордони, щоб покласти квіти, а її не пускають, та там якась там наряд поліції, або її затримують за, за, за георгіївську стрічку. Ну, це просто унікально, і все це буде зніматися з чотирьох ракурсів, і потім показуватися, бачите, наша стрічка, вона там їм...
Мгм.
Ну, от десь в такому плані.
Мгм.
Я не думаю, що ця провокація дуже сильно вплине на нас внутрішній миросприйняття.
Мгм. От ви вже згадали соціальну мережу TikTok як платформу, де росіянці розповсюджують свої пропагандистські наративи. Тут в цьому контексті е, якраз от Служба безпеки України затримала сорокатрьохрічну жінку, яка коригувала ворожий вогонь на найгарячішому напрямку фронту, це мається на увазі Покровський, і агентів Росія почала вербувати вже саме через TikTok. Ну, як на мене, я, ну, я принаймні вперше зустрічаю, що саме через TikTok вже виходять е, на наших співгромадян. Зазвичай вони використовували мережу Telegram. Але е, що показує ця історія, е, яка от, що вони вдалися до вербування нашої співгромадянки, наскільки це може бути масштабна така загроза такого роду?
Ну, слухайте, дивіться, я в TikTok не зареєстрований. Як він, як він функціонує, мене менше всього цікавить. Але я просто знаю, що наші відкрили певні механізми, і все, що відбувається в Телеграмі, вони можуть контролювати. Як це робиться, не будемо розказувати. І е, росіяни це зрозуміли. Е, тобто їхнє, їхнє спілкування з нашими громадянами фактично в режимі онлайн фіксується, і е, можна перехопити їхнє спілкування, е, то що не, не, не всі, але більшу, більшу частину, якщо. І тому нам час від часу вдається не просто запобігти терактам, а е, викрити їх на початковій стадії і не допустити залучення тих чи інших громадян до злочинної діяльності. Е, Знаючи це, вони починають шукати якісь інші платформи. До, перед Телеграмом були контакти, однокласники, ще якась там, не знаю, там якісь речі пов'язані, ну, з, з, більше з Росією. Але в Україні відсоток тих, хто там через ві пі ен користується в контактах чи однокласниках, не знаю, у мене однокласники закінчилися в тому плані. Знаєте, ще, ще в п'ятнадцятому році, грубо кажучи, там, чи якому. Тобто, ну, е, вони шукають просто будь-якої можливості витягнути громадян е, України на е, контакти. Ми ж е, пам'ятаємо історію, коли вербування підлітка було здійснено через ігрову консоль. Ну, тобто, фактично, в, в, в чаті і, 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 ігри був, було, е, був контакт з, з нашим хлопцем, йому там почали щось пропонувати, він там спочатку погодився, не погодився. Слава Богу, що у нього були більш-менш підготовлені батьки, і це все вчасно не просто припинилося, а ще й задокументувалося. Е, тому, е, яка є можливість, таку вони будуть використовувати. Да, в Тіктокі е, значна кількість громадян шукає там собі якісь розваги або сам, самі щось там розміщають. Ну, треба просто зрозуміти, що є певні е, мережі, які не контролюються не, не тільки е, з боку України, а й, а й з боку певних е, потужних е, спецслужб світу. Е, ця лазейка активно використовується як шахраями, так і нашим ворогом.
Угу. Наостанок ще, пане Вікторе, хотіла вашу оцінку е, отримати від такої новини. У всіх російських школах, дитячих садочках та коледжах з початку травня, тобто вже тиждень як, проходять антитерористичні навчання. Вони там відпрацьовують сценарії з захопленням заручників та ударами безпілотників. Принаймні так повідомляють російські ЗМІ. Дітей вчать барикадувати двері та ховатися у кутах кабінетів, а під час навчань з підготовки до повітряних атак учнів евакуйовують до притулку е, на вулиці або там в укриття якесь. До чого воно готується? Є якась внутрішня загроза на Росії терористична, що, власне, почалася така масова підготовка дітей? Ну, навряд чи про якусь зовнішню ми можемо говорити, що якісь зовні терористи до, до цієї країни е, приїдуть з такими намірами.
Саме цікаво, що я е, досить серйозно сприймаю те, що вони роблять. І дуже багато речей, які вони роблять, я би з задоволенням застосував, і в тому числі і в наших навчальних закладах.
Угу.
Тому що у нас цього не проводять. У нас, ви, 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 ви подивіться, відкинемо Росію, ви, ви подивіться в Ізраїлі, як себе поводять діти в чотирьох-п'яти років в дитячому садку. При будь-якій загрозі вони знають, що робити, куди бігти, як ховатися і, і, і як.
Ізраїль. Вони з дитинства знають, що це небезпечно. Якщо є тривога, як себе поводити, як реагувати на ті чи інші речі. Е, якщо відійти від цього, що треба робити, якщо ти знайшов якусь там, е, якийсь предмет на вулиці, що не можна підходити і брати в руки. Що треба робити, якщо ти знайшов якусь сумку, куди бігти, кого кликати, до кого можна підійти, до кого не можна. Є речі, які нам треба так само впроваджувати в нашій школі. Що вони роблять в тих школах, як вони ідеологічно це оформляють, ну, це інша історія, знаєте, там е, юнармія, Красна армія і так далі, і так далі, знаєте, там, я, я, я ще пам'ятаю Радянський Союз і Зарницю, знаєте, так що це все нічого такого нового вони там не придумали, це все вже було до, і до них, вони просто це так гіпер, гіпер збільшили в, в масштабах і намагаються це все залучити всіх і, і кожного.
Мгм.
Але ще раз наголошую, що є речі, які би е, варто було б і нам запроваджувати, тому що в нас небезпека більше. Що стосується контексту, чи в них можливо якісь внутрішні е, теракти? Ну, можливі, тому що у них вони є, в них є загроза внутрішніх е, протиріч. Протиріччя є як по е, національному, е, національній ознаки, так і по е, релігійній ознаки. І е, речі, які вони е, ігнорують і намагаються списати на е, українців, вони насправді е, дуже широко зараз прориваються в них в тих, тих субкультурах, які вони самі е, спровокували створення. Останні, останні от речі, які я читав, це напад на родину мігрантів в Санкт-Петербурзі, коли на квартиру напали особи, які називалися руським движенням якимось там, і, і, і вони там і, і побили чоловіка, по-моєму, якщо не вбили, і жінку викинули з сьомого поверху, чи вона сама стрибнула, і так далі, і так далі, бо от їм не сподобалось, що ця квартира знімається, ну, винаймається мігрантами.
Мгм.
Тому, що в них там внутрішньо відбувається, це їхні проблеми, нехай їх вирішують. Я кажу, що треба менше звертати на них увагу, тому що суспільство хворе, і це хворе суспільство, я навіть не знаю, чи воно, чи, чи можливо його якісь там лікування.
Да, да. Пане Вікторе, щиро вам дякую за вашу оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, всім стало більш зрозуміліше а, в цих надважких питаннях. Віктор Ягун, військовий та громадський діяч, генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови Служби безпеки України чотирнадцятого-п'ятнадцятого років та директор Агентства реформування сектору безпеки, експерт національної безпеки. Ще раз, пане Вікторе, дуже дякую вам.
Дякую вам, до побачення.